Вітаю, спільнота світла! Вітаю ваше Божественне Я! Сьогодні ми зібралися в цьому просторі, де серце кожного відкривається для вищого світла і разом ми прагнемо до гармонії та зростання. Нехай ваші серця завжди горять яскраво, а кожен крок на шляху духовного розвитку веде до ще більшого просвітлення. Я дякую кожному з вас, що допомагаєте створювати цю спільноту світла, місце, де ми зростаємо разом, де кожен з нас приносить часточку свого світла в загальний потік енергії, гармонії та любові. Щиро дякую за ваш безцінний енергообмін, який ви щодня даруєте нашій спільноті через коментарі, підтримку в розмовах та донатах на розвиток каналу. Ваші слова, ваша енергія та ваші внески створюють нові можливості для поширення світла і знань серед усіх бажаючих. Ви є тією силою, що підтримує цей простір і наповнює його життям. Дорога спільнота красивих душ, сьогодні я запрошую вас до глибокої практики трансформації відносин. Часом у наших відносинах з іншими людьми виникають труднощі. Інколи серце не може розмовляти відкрито, або ж минулі кармічні зв'язки залишають у душі відчуття незавершеності чи болю. У такі моменти важливо звернутися до вищої сили, до божественної сутності, яка є в кожній людині, навіть якщо на поверхні здається, що між нами немає порозуміння. Визнання того, що у кожній людині є божественне начало, допомагає змінити спосіб сприйняття іншої особи. Замість того, щоб бачити тільки людські слабкості, проблеми чи емоційні реакції, людина починає бачити в іншій особі божественну сутність, що може зменшити конфлікти та сприяти більшій гармонії. Кармічні відносини часто включають повторення негативних циклів через нерозв'язані емоційні або енергетичні зв'язки. Повторне проголошення мантри «Бог в тобі, Бог в мені є любов» дозволяє висвітлити ці зв'язки з точки зору божественної любові і допомагає зламати старі кармічні шаблони, замінивши їх на нові, більш здорові та люблячі. Коли людина усвідомлює, що Бог є в кожному, це дає можливість побачити іншу людину без суджень і пробачити її за помилки минулого. Проголошення цієї мантри допомагає налаштуватися на високі енергетичні вібрації любові. У контексті відносин це може сприяти створенню більш доброзичливої, підтримуючої та гармонійної атмосфери, де обидві сторони відчувають себе в безпеці і в згоді. Це особливо важливо в складних ситуаціях, де є потреба в пробаченні і взаєморозумінні. Важливо не лише усвідомлювати божественну природу кожної людини, але й відчувати це в серці.
Повторення мантри допомагає налаштуватися на досвід цієї любові в реальному житті. Дорога душа, я запрошую тебе до практики зцілення мантрою любові. Перш ніж ми розпочнемо практику налаштування на своє вище я, а потім на вище я іншої особи, з якою ви бажаєте зцілити відносини, вам важливо знати, що кармічні зв'язки – це потужні енергетичні вузли, які передаються з покоління в покоління і часто стають невидимими, але глибоко вкоріненими у наших стосунках. Вони можуть проявлятися у відносинах між чоловіком і дружиною, батьком і донькою, батьком і сином, матір'ю і донькою, матір'ю і сином, а також між братами або сестрами. Ці зв'язки можуть впливати на ваше життя, повторюючись з покоління в покоління, поки не будуть зрозумілі та зцілені. Важливо усвідомлювати, що ці енергетичні вузли мають потребу в зціленні, а не в ігноруванні. Лише через любов, прощення і енергообмін ми можемо розірвати ці старі патерни і звільнити себе та інших близьких від тяжких впливів минулого. Дорога душа, будемо розпочинати практику. Сядьте в тихому місці, де ваш спокій ніхто не потривожить, закрийте очі чи покладіть руки на серцеву чакру. Глибоко вдихніть, затримайте дихання на декілька секунд і зробіть 4 повільні видихи. Посидьте в тиші свого внутрішнього світу, хай ваш розум заспокоюється, думки сповільнюються і лягають відпочивати. Уявіть, як ваш дух наповнюється світлом, як енергія з космосу наповнює ваше тіло і душу. Прислухайтеся до себе, до свого серця, відчувайте своє внутрішнє світло. Пам'ятайте, що ваше вище Я – це частина Божественного, це джерело гармонії і любові. Залишайтеся в цьому стані, відчуваючи, як ваше серце наповнюється любов'ю до себе.
Добре, а тепер зосередьтесь на тій людині, з якою ви бажаєте зцілити відносини. Неважливо, чи перебуваєте ви в цих відносинах зараз, чи вони вже завершені, ви залишили незавершену енергетику, переживання. Важливо, що цей процес дозволяє загоїти старі рани, звільнити серце від обтяжливих емоцій і повернути відносинам мир і гармонію на глибшому духовному рівні. Уявіть, як ви настроюєтесь на вище я цієї людини, на її духовну сутність, яка є частиною того ж божественного потоку. Візуалізуйте, як енергія світла проникає у ваше спільне поле, об'єднуючи вас на рівні сердець і душ. У цьому просторі немає болю, немає страху, є лише любов і порозуміння. Тепер, з'єднавши своє вище я, почніть проговорювати мантру «Бог в тобі, Бог в мені, є любов». Бог в тобі, Бог в мені, є любов. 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 Проговорюючи цю мантру, відчувайте, як зникають всі старі напруження і з'являється новий простір для зцілення. Пам'ятайте, що цей процес – це не про відновлення старих відносин або примирення з кожною людиною в зовнішньому світі. Це про глибоке зцілення вашого внутрішнього простору, про відновлення гармонії у вашій душі, як наслідок у ваших відносинах. Зцілення йде зсередині. І саме через це відновлення ми можемо створювати нові, здорові та гармонійні відносини з іншими. Продовжуйте зосереджуватись на ваших вищих я, з іншою людиною і промовляйте мантру. Бог в тобі, Бог в мені є любов. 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 Мовляйте мантру любові рівно 21 раз. Число 21 є енергією миру у стосунках як в роду, так і з іншими людьми. Спочатку зціліть відносини в своєму роду з кожною душею, яка втілена або вже розділилася, а потім переходьте до відносин з іншими родами. Так ви привнесете енергію миру в простір вашого оточення, простір вашого міста, країни і світу. Адже відносини в наших родах є основою всіх інших взаємодій у світі. Пропрацьовуючи енергетичні зв'язки в нашому роду, ми не лише зцілюємо свої власні душі, але й звільняємо простір для майбутніх поколінь. Бог в тобі, Бог в мені є любов. Нехай ваша енергія миру, любові та прощення поширюється не тільки на цю людину, з якою ви тільки що попрацювали, але й на всі сфери вашого життя. Я бажаю вам глибоких змін, благословення на вашому шляху зцілення. Обіймаю вас серцем, ваш духовний провідник Олімпія.